Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Подрыв генерала Игоря Кириллова и его помощника не на шутку взбудоражил российское руководство. Практически все члены Политбюро, кто с сегодняшнего, кто с завтрашнего дня усиливает свою охрану и меры безопасности, пише телеграм-канал генерал СВР, який веде російський опозиційний генерал. З Москви роз'їхались всі, а Путін втік в Мінськ. Після сьогоднішніх вибухів в Москві, ліквідації, ситуація в Москві не вщухає. Російські генерали підняли голову, ніхто не хоче згоріти в вогні через Путіна. Путін, якщо він ще живий, втікає в Білорусь. Очевидці повідомляють про дивні речі, рух військової техніки. Для цього в місті навіть перекрили рух. Серія вибухів на МКАДі. Пишуть, що армія генерали проти Путіна є режиму. Причин, чому Москвою пересуваються колони техніки, не повідомляють. Влада перекрила МКАД, і техніка Росгвардії перекидають в бік Балашихи. Чекаємо плацового перевороту і заколотів в Росії. Йдеться повідомлення «Партизан». Крім того, додаткові підрозділи ОМОН Росгвардії оточили Кремль, прилетіло три військові гелікоптери. Ці рухи почались в обід. Його найстрашніший сон, тема його найбільшої параної – російські громадяни у військовій формі та зі зброєю в руках, що просуваються в напрямку Москви. Скільки Путін не мав планів Б з приводу всіх можливих негативних для нього сценаріїв, одна справа читати про них в кремлівському кабінеті в папці, котру принесли з ФСБ, зовсім інша справа хаотично схвалювати рішення про реагування на загрозливу ситуацію в Москві зараз дійсно спекотно. Телеграм-канал «Офісне мишеня» з посиланням на Чорновола пише: у Москві підірвали генерала його помічника. Попередньо це генерал-лейтенант Ігор Кирилов. Він командував військами радіаційного, хімічного, біологічного захисту. Потужний вибух стався, коли обоє пізно ввечері виходили з під'їзду. Померли на місці. Є повідомлення, що вибухівка була розміщена на покинутому поряд електросамокаті чи скутері. Саме скутери і характерні організаційні засоби використовували російські терористи, коли біля каналу «Еспресо» скоїли замах на Ігоря Мосійчука. Чому згадую про ці деталі? Бо я і за посадою, і за внутрішніми розкладами цей генерал явно не входив в пріоритети українських спецслужб, а вся історія більше нагадує нинішні розборки верхівці їхнього Міноборони. Загиблий крутив великими грошима з майже цілковитим розкраданням при нульовому виконанні реальних робіт. Там час від часу звільнення Шойгу, понад сотні арештованих чи ліквідованих вищих чинів, але ж сумніваюся, що сьогодні виступить Буданов, Юсов і розкаже, що це ГУР або СБУ, але позитивненькі рознесуть історію про Моссад. Нормальна відповідь мала б звучати: ми не коментуємо корупційних розбірок в рашистському Міноборони. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.